В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску.
Три ракети і п'ять безпілотників приземлили наші захисники на Дніпропетровщині. Сьогодні день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. День донора відбувся в основній госпітальній базі області.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Вчора ввечері силами протиповітряної оборони одну ракету приземлили у Синельниківському районі та ще дві у Дніпрі. У Новомосковському районі знищили два ворожі безпілотники та в Дніпровському – три. Усього приземлили вісім повітряних цілей. У житловому секторі обласного центру пошкоджені десять приватних будинків, кілька авто. Постраждали чоловіки сорока одного і сорока дев'яти років, жінки двадцяти та шістдесяти років, всі у лікарні. Через падіння уламків ворожого залізяччя вибиті вікна у трьох п'ятиповерхівках та виробничих будівлях одного з підприємств.
Вчора ввечері мешканці обласного центру і Дніпровського району здригнулися від серії вибухів. Сили протиповітряної оборони України працювали по ворожих цілях. На жаль, ворог продовжує воювати проти цивільного населення. Так ворожа залізяча впала в одному із приватних секторів Новокодацького району міста. Пошкоджені будинки, побиті автівки, усюди валяються шматки цегли і ворожого залізяччя.
Мій будинок знаходиться через за цим будинком. Я почув, я був знаходився в хаті, почув дуже сильний шум якийсь. Запереч правилам я почав вікно відкривати, дивитися, якраз в цей момент був вибух. Мене откинуло, вікно виламало, вирвало, я бистренько глянув, що, ну, що трапилось, пошкодження, які там болванки на кришу попадали, двері повиривало. Ну, в мене по, по зрівнянню з цим взагалі, ну, чепуха. Я зразу побіг сюди, це мої родичі тут живуть. Узнав, чи треба допомога якась. Тут жінка сильно голову розрубала. Ну, визвав скору допомогу, я пожарників, тут горіла трава. Побіг в цей будинок, я тут чоловік з закривавленим лицем, я теж подивився, ну, вияснили, що допомога не потрібна. Ну, все повизивали, всі служби, які треба. Мені штук п'ять шиферин треба поміняти, О С Б, хоча б дві, дві О С Б. Ну, двері, я думаю, може, я сам отремонтую, ну, навряд чи, двері прийдеться, я розумію, місця. Гіпсокартон мене пообривало, ну, в будинку, на кухні.
Ну, допомога була, була б, звичайно, дуже кстати зараз.
Я вдома лежала, дивилась телевізор. О. І тут геп один. Коли сьогодні утром це мені подруга дзвонить, таке і таке случилося. Прийшла подивитися, хлопці. Страшне бачу, що не дай Бог це, щоб ніхто це
Усього силами протиповітряної оборони України знищено вісім цілей над Дніпропетровщиною. Це були і ракети, і ворожі безпілотники. Тож вірте силам оборони України, підтримуйте Збройні сили України разом до перемоги.
Також агресор бив по Нікопольщині, райцентру, Покровській та Мирівській громадах, цілив дроном «Камікадзе», важкою артилерією та з реактивної системи залпового вогню «Град». Пошкоджене підприємство. Там виникла пожежа. Побиті будівлі і авто, люди не постраждали. Район ворог обстрілює із самого ранку, під ударом знову Мирівська громада. У ніч на понеділок окупанти атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», двома зенітними керованими ракетами С триста, трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, протирадіолокаційною Х тридцять один П. Ворог також випустив чотирнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та дев'ять шахедів у межах Харківської та Дніпропетровської областей. Протягом минулої доби на фронті відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав одинадцять ракетних та дев'яносто вісім авіаційних ударів. Здійснив сто двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу та зенітних ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по трьох артилерійських позиціях противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували вісімсот вісімдесят чоловік особового складу ворога, тринадцять танків, тридцять сім бойових броньованих машин та дванадцять артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад чотириста десять тисяч осіб, танків – шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, бойових броньованих машин – більше дванадцяти тисяч, реактивних систем залпового вогню – одна тисяча, засобів протиповітряної оборони – шістсот вісімдесят шість, крилатих ракет – тисяча дев'ятсот десять.
двадцять шостого лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Десять років тому Російська Федерація розпочала збройну агресію проти України. Все почалось в Криму. Диверсійні групи Р Ф почали спроби захопити Кримський півострів. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, в Симферополі відбувся багатотисячний мітинг, організований Меджлісом кримськотатарського народу на підтримку територіальної цілісності України. Кримські татари, українці, представники інших національностей відважно вийшли під будівлю Кримського парламенту у Симферополі на підтримку територіальної цілісності України, на захист свободи та демократії. Ця подія стала символом опору окупації, що триває вже десять років. Крим – частина України, і вона буде звільнена від окупанта. У питанні приналежності Криму весь цивілізований світ беззаперечно на боці України. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. Рятуємо разом. В основній госпітальній базі Дніпропетровщини провели День донора. На цей важливий захід завітало багато людей. Всі, хто хотів віддати свою кров нашим військовим, пораненим та тих, хто на неї потребує. Студенти, спортсмени, поліцейські і просто небайдужі люди. Деякі з них приїхали з інших міст області, аби долучитися до благодійної акції. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Перед входом до одного з корпусів медзакладу зібралася велика черга людей. Всі вони прийшли, аби віддати свою кров тим, хто на неї потребує. Донорів було так багато, що всі одразу не змогли вміститися в холі відділення, де йшла реєстрація. У залі забору крові яблуку ніде впасти. З донорами працюють медики.
Дуже багато прийшло людей, особливо жінок, чоловіки, яких сьогодні воюють на фронті, щоб здати кров, щоб в будь-яких ситуаціях їм була допомога. Сьогоднішня акція більш присвячена кожному воїну, який повинен знати, що тут йому обов'язково допоможуть, що тут зроблять все можливе, щоб він вижив. І всі ці поліцейські, студенти, спортсмени-олімпійці, всі люди, які сьогодні хочуть, щоб перемога прийшла пошвидше, прийшли здати кров. За час повномасштабної війни, за ці два роки, а ми з першого дня приймаємо поранених і наших військових, і цивільних, які постраждали, вже перелито чотирнадцять тонн крові.
Для рятування кожного воїна, який поступає до нас, в середньому пішло до одного літра крові. Але дуже багато таких, яким прийшлося влити до десяти літрів крові, щоб врятувати їх життя. Вони вижили і вже повертаються додому.
Кожного дня ця дніпровська лікарня виконує до ста операцій, які рятують життя наших героїв. Щодня потрібні десятки літрів крові. І вона в медзакладі є завдяки донорам. Анна працює продавчинею, кров здає вперше. Почула про акцію і прийшла, не замислюючись.
Допомога З С У, щоб, ну, здати кров, ну, і пораненим, що вони нас рятують, а що ми не можемо їх врятувати. Вони, так скажемо, жертвують своїм життям, ну, а ми, так скажемо, долю своєї крові можемо пожертвувати їм. Ну, теж допомога їм за те, що вони нам, ну, захищають, обороняють, держать оборону і не пропускають далі.
Олександр – командир відділення пожежної частини. Приїхав із Синельникового разом з колегами, аби долучитися до донорів.
Це важливо, це допомога людям, які в цьому нуждаються. От, і дізналися, військовослужбовець получив, отримав поранення, йому ну, конче потрібна кров, ну, таке, і вирішили допомогти. Я вважаю, що це обов'язок кожного це робити. От. І в такий час. Ну, це дуже важливо.
Іван – музикант з військового оркестру оперативного командування «Схід». Вважає необхідним віддати свою кров тим, хто на неї потребує.
Ну, я прийшов сюди, щоб е, дати змогу здати кров, щоб вона надалі пішла на, для воїнів, які зараз перебувають там і яким це дуже сильно потрібно. Я вважаю, що кожен українець повинен здавати хоча б раз на рік кров для таких от різних ситуацій. Допомога хоч якась маленька є там від мене, хоч щось зробити. І так робимо, але ж.
Разом з іншими прийшов здати свою кров і відомий нейрохірург з Америки Роко Армонда. Це вже його другий візит в Україну. Кожного разу він привозить з собою гуманітарну допомогу. Коли знаходиться в Америці, регулярно надсилає її поштою. Разом з дніпровськими лікарями він робить надскладні операції. Відтепер вирішив поділитися власною кров'ю.
Я думаю, що я скоро поїду в Америку здавати кров. Вже треба віддати. <laughs> Молодець. Справжній, справжній, справжній американсько-український герой.
Вже National Ukraine. Yes. Дуже класний нейрохірург, який зробив десятки операцій із нашим професором Сірко, врятувавши багато життів. Дякую.
Професор Андрій Сірко робить складні операції разом з американським колегою. Говорить про нього з повагою і вдячністю.
Це легендарна людина, це професор-нейрохірург, який свого часу керував передовою нейрохірургічною групою в Іракі, в Афганістані, спасав життя там. Зараз він працює в Вашингтоні, керівник великої клініки нейрохірургічної, але вже вдруге він приїжджає в Україну. Його бажання допомагати, рятувати цивільних і військових поранених. Він бере участь разом з нами в відкритих операціях на мозку, судинних операціях, ендоваскулярних втручаннях. І коли він почув, що буде день здачі крові, день донора, він сказав: я хочу здати свою кров, я хочу допомогти лікарні з кров'ю, я хочу надихати не лише українців, а й американцям, щоб вони більше допомагали Україні, допомагали, перш за все, зброєю, допомагали гуманітарною допомогою. Тому це дуже важливо, це, каже, моя місія. Моя місія, я борець за свободу, за демократію. І зараз я хочу бути разом з вами.
Сам Роко Армонда скромно називає себе волонтером.
I'm here as a volunteer with the neurosurgery department with Doctor Sirko, basically assisting, advising, and truly advocating on Ukraine's behalf in terms of the care of Ukrainian combat soldiers.
Я волонтер в лікарні Мечникова у відділенні. Я беру участь в операціях, допомагаю в лікуванні, перш за все поранених бійців, поранених людей. Тут лікується найбільша кількість людей, важко поранених, цивільних людей, тому я вирішив бути тут.
А ще американський нейрохірург Роко Армонда вірить в перемогу України і, не замислюючись, відповідає на запитання. Так, тільки так, тому що добро повинно перемагати зло. І він правий, тому що народ, який стоїть у чергах, щоб віддати свою кров для порятунку наших захисників, незламний і непереможний. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Далі говоримо про волонтерів, про тих, хто своїм сумлінням і щоденною працею допомагає нашим захисникам здобути перемогу над ворогом. Серед волонтерів Анатолій Клевенець, мешканець селища Балівка. З перших днів повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну він разом з родиною стали волонтерами. До війни чоловік працював будівельником, займався ремонтами. Кулінарія була улюбленим хобі, яке через війну перетворилася на справжнє домашнє виробництво. До справи долучилися інші мешканці Балівки та сусідні села. Посилки зі смаколиками відправляють нашим захисникам, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Коли розпочалася повномасштабна війна, родина Клевенець нікуди з рідного села виїжджати не збиралася. Страху не було, тільки розпач та розгубленість, пригадує Анатолій.
Почалася війна, ми склали, наверное, я не знаю, ящиків дванадцять, наверное, ми сложилися, думали закапувати. Ну, оставляти нельзя було, тому що кормити всяких там <clears throat> не дуже хотілося, тому. Ну, коли зрозуміли, що до нас вони не дійдуть, і нам стільки не треба, ми почали це все роздавати. По блокпостах, де хлопці наші були, відправляли. Ну, так от все і почалося.
Готувати їжу для військових почали майже одразу. З початку війни віддавали по сто банок на день. Сировину купували спочатку на власні кошти. М'ясом та курятиною ділилися односельці. Небайдужі українці допомагали чим могли. Працювати доводилося по п'ятнадцять-вісімнадцять годин на добу.
У мене був день, я в шість ранку просипався і в дванадцять ночі лягав. У мене був один автоклав, потім мені дали ще один, двома автоклавами, от я за день робив там, ну, сто двадцять банок, більше я паштета не міг робити. Небайдужі українці. Кроме них, ну, більше нікому. І без них ми, ми, ніж, ми, ми нічого не можемо зробити. Ми, наша маленька команда – це таке маленьке передаточне звіно між небайдужими українцями і нашими захисниками. Оце те, що, ну, по-другому, по-другому ніяк.
Згодом на кошти небайдужих українців вдалося придбати великий автоклав. Тепер можна готувати по сто п'ятдесят банок консервів одразу, розповідає волонтер. Для військових готують тільки найкраще та найсмачніше і обов'язково м'ясне. Нашим захисникам потрібні сили, а повноцінне харчування – це здоров'я військових, вважає волонтер. І робить все можливе, аби посилка потрапила до отримувачів вчасно.
У нас зараз тушонка, два вида, курина, свина, паштет, каша гречана, колбаса домашня, снеки, сало копчене, сало солене, сало з чесноком перемелене в банки. Риба – це так у нас, ми для разнообразия теж там ложимо одну-дві баночки хлопцям, щоб було, ну, трошечки було разнообразие. Також ми, ми докупаємо носки, кофе, чай, салфетки, зубочистки, ухочистки. Тобто все. Посилка приходить, в якій є все. От того, що з'їсти, <laughs> і от того, що навіть почистити зуби.
Допомагають родині Клевенець двоє помічниць – Люся та Марина. Якщо роботи забагато, долучаються інші односельчани. Батьки Анатолія мають коптильню, тож готують для військових і м'ясо, і сало.
Про потреби захисників волонтери дізнаються з соцмереж. Зв'язок тримає дружина Анатолія Ірина.
У мене в Фейсбуці є сторінка, е, в мене там у нас всі, всі відгуки, у нас там е, кількість посилок, які ми відправляємо, так є TikTok, ми в TikTok є. Хлопці там з- знаходять і мене, і чоловіка. Е, В Фейсбуці мене можна знайти, Ірина Клевенець.
Ірина теж не сидить, склавши руки. Окрім роботи, вона бухгалтер. Допомагає чоловікові чим може. І м'ясо обробляти, і ковбасу робити, і цукерки вітамінні для військових виготовляє. Складова таких солодощів – горіхи, мед, курага, родзинки та чорнослив. Це щоб хлопцям сил додавало, розповідає жінка. До волонтерів вже долучилися і мешканці сусідніх сіл.
Зараз до нас ще приєдналося селище Заря рядом, вони дуже молодці, звісно. Дівчатка печуть, випічка. У нас випічку ми відправляємо хлопцям всю домашню. Всю. У нас немає, ми не купуємо в магазині нічого. І мало того, вони зараз так, ну, якось вони так згрупірувалися всі до кучки, що вони коштами допомагають, консервацію в півлітрових баночках, аджики там, ну все, дуже молодці. Так що, я ж кажу, як то е, таке маленьке селище Заря, а допомоги од них дуже багато, дуже багато, і ми дуже вдячні їм, що вони приєдналися до такої гарної справи і допомагають нашим захисникам.
Географія допомоги від родини Клевенець різноманітна. Донецьк, Запоріжжя, Херсон, Чернігів, Харків, Миколаїв. Військові їм дуже вдячні за допомогу. Ось так звичайна українська родина допомагає нашим захисникам. Інші небайдужі люди підтримують волонтерів, аби ті робили свою таку необхідну і корисну справу. Прості українці створили такий собі ланцюжок підтримки та добра, який вестиме їх до перемоги. І такий народ перемогти неможливо. Слава Україні! Героям слава! Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Якщо ви маєте бажання та можливість підтримати волонтерів у їхній справі, телефонуйте на номери, які ви бачите на ваших екранах. Ми продовжуємо випуск новин. На гарячу лінію нашого телеканалу зателефонували мешканці однієї із багатоповерхівок по вулиці Робочій обласного центру. Люди поскаржилися на ремонт внутрішньоквартальної дороги перед їхнім будинком. Подробиці у наступному сюжеті. Мешканці будинку номер сімдесят три по вулиці Робочій понад півроку чекали, коли біля їхньої шістнадцятиповерхівки нарешті відремонтують дорогу. Наприкінці минулого року і до них дійшла черга. Та коли сніг розтанув, то виявилося, що ремонтники підійшли до справи з якоюсь зрозумілою тільки для них вибірковістю. А ще взялися за роботу, згадують місцеві, у негоду. Мабуть, поспішали освоїти гроші та відзвітувати, що дорогу зроблено.
Долго ее делали. Э, Получается, еще в апреле месяце нас э, повесили объявление, что будут делать дорогу, поубирать. э, Убрали все мусорки.
И потом мы до ноября месяца ждали. В ноябре начали делать, сделали частично. Э, дорога недоволен. Это они, получается, начали все это делать, когда был дождь, потом был снег, но оно, правда, потом все растаяло, да, и они пытались это закончить, но так и не закончили. Все-таки осталось как есть. Я уверен, за то, что они сделали и не доделали, за то, что не доделали, отчитались полностью, наверное.
Чекали дуже багато, дуже багато скарг писали. Ем, хотіли, щоб це було як, я- якомога швидше, але, на жаль, її зробили, але частково. Е, біля другого блоку зовсім там не зробили нічого, там багато ям і сніг зійшов разом з щебенем з цим. Тому ми не задоволені. Біля мого блоку, четвертий блок, там зовсім нічого не зробили, тільки отак тут ямки якісь засипали і все. Тому я не задоволена.
Незадоволені місцеві тим, що у їхньому дворі ремонтники по собі залишили купу недоробок.
Под подъездами ямы так и остались. Побросали все и уехали. Дальше есть бордюры брошенные старые, которые они поснимали. Бабушка, которая здесь у нас убирает, ходит, э, выгребала щебенку, которую они тоже бросили. И там до сих пор так оно и видно, как она до сих пор лежит. Ну, лежит до сих пор эта щебенка.
Тож люди цілком справедливо вимагають, щоб ремонтники усунули всі недоліки та якісно зробили і ті ділянки дороги, які вони проігнорували.
Спасибо им за въезд, который они сделали, там было очень страшно. Ну а все остальное ямки хотелось бы, чтобы тоже позакрывали. Ступеньку, которую они не сделали, бордюры, чтобы поубирали, щебенку, чтобы эту выгребли, и заделали все остальные ямы, которые остались.
Нагадаємо, минулоріч на поточний ремонт доріг у Дніпрі, як ямковий, так і заміну асфальтного покриття, з міського бюджету було виділено більше одного мільярда двохсот мільйонів гривень. Для цього департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради було проведено шість тендерів. У них переможцями стали ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять» та товариство з обмеженою відповідальністю будівельно-виробнича фірма «Елітпроєкт». Плюс ще новий тендер проводиться вже цьогоріч на загальну суму понад триста шістдесят мільйонів гривень. Тобто кошти є, повноцінного ремонту, на жаль, немає. На Дніпропетровщині протягом доби ліквідовано шістдесят пожеж в екосистемах. Надзвичайники повідомляють, що кількість займань на відкритих територіях збільшилась. Загальна площа знищених вогнем екосистем за добу склала понад сорок дев'ять гектарів. Мешканцям нашого регіону нагадують не підпалювати суху рослинність та дотримуватись правил пожежної безпеки. Якщо ви помітили займання на відкритій території, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Новини спорту. Українська тенісистка Юлія Стародубцева успішно стартувала на хардовому турнірі дабл ю ті ей двісті п'ятдесят в Остіні. У першому раунді кваліфікації українка у трьох сетах переграла представницю Іспанії з рахунком шість один, сім дев'ять та шість чотири. У фіналі відбору Юлія зіграє проти чешки Терези Мартинцової. І наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, двадцять сьоме лютого. В усьому регіоні очікується мінлива хмарність без опадів. У Дніпрі, Новомосковську та Жовтих Водах температура повітря коливатиметься від мінус двох до плюс шести градусів. Вітер східний до чотирьох з половиною метрів на секунду. Вологість повітря складатиме шістдесят вісім відсотків. У Кам'янському температурний режим зміниться з мінус двох до п'яти градусів із позначкою плюс. У Синельниковому похмура погода проясниться ближче до вечора. Стовпчик термометру покаже мінус три градуси вночі та шість градусів вище нуля вдень. У Кривому Розі максимальна температура сягне позначки у сім градусів із позначкою плюс. У Нікополі від нуля до шести градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D один. Слава Україні!